Повний фарш. Д М Т З Т двадцять п'ять з плугом, з фрезою, з сажалочкою, з копалочкою, з трьохточкою. Людина сезу... готується до сезону, дай Боже. Косарка і культиватор міжрядний три в одному, Вірекс. Д М Т З Т двадцять п'ять, одноциліндровий тракторець на двадцять кінських сил з регулюванням колії, з таким виносним генератором під капотом схований, з незалежною гідравлікою, широка резина, К П П три плюс один помножено на два і немає диференціала. Дуже надійна коробка рахується. Йде на розблокіровки на пів осей. Тут встановлена одноточка, але в комплекті також і трьохточечка йде. Ціна три тисячі сто п'ятдесят доларів за комплект. Доставка до двору безкоштовна. Оплата на місці по прибуттю. Всіх благ!